Розділ 2. Дотримуючись внутрішнього голосу. Думки, які ми обираємо, подібні до фарб, якими ми пишемо на полотні свого життя. Наука розуму. Я добре пам'ятаю, коли вперше почула про те, що можу змінити своє життя, якщо захочу думати по-новому. Ця ідея перевернула моє життя. Я жила в Нью-Йорку і відкрила для себе церкву релігійної науки. Часто плутають церкву релігійної науки, засновану Ернестом Холмсом, із церквою християнської науки, заснованою Мері Бейкер Едді. Обидві вони використовують нові ідеї, але філософські засади в них різні. Наука розуму поширюється служителями і послідовниками, які проповідують ідеї релігійної науки. Саме вони першими пояснили мені, що мої думки визначають моє майбутнє. І хоча я не зрозуміла, що вони мають на увазі, ця думка зачепила в мені те, що я називаю внутрішнім дзвіночком, інтуїцію або внутрішній голос. За минулі роки я навчилася прислухатися до нього, і коли він дзвенить так, я знаю, що мій вибір правильний для мене, навіть якщо іншим він здається божевільним. Отже, ці ідеї зачепили якісь струни в моїй душі. Щось у мені відгукнулося. Так, вони мають рацію. І я стала на повний пригод шлях відкриття способів зміни способу мислення. Прийнявши саму ідею, сказавши їй так, я стала шукати засоби її втілення. Я прочитала безліч книжок. Мій дім став схожий на домівки багатьох із вас, наповнившись купами книжок про духовне життя і про те, як допомогти собі. Багато років я відвідувала заняття, пізнаючи на них усе, що пов'язано з цими темами. Я буквально занурилася у філософію свого вчення. Починаючи жити в мирі із самими собою на духовному рівні, ми робимо своє життя набагато кращим.
Уперше в житті я по-справжньому вчилася. До цього я ні в що не вірила. Моя мати колись була католичкою, але відійшла від релігії. Вітчим був атеїстом. Я мала не найяскравіші уявлення про християнство. Християни носили волосяниці, їх кидали на поталу левам. Ні те, ні інше мене не приваблювало. Я повністю заглибилася в науку розуму. Це був шлях, що відкрився мені на той час і виявився повним чудес. Спочатку було досить легко. Я засвоїла кілька понять, почала думати й говорити трохи інакше, ніж раніше. У ті часи я постійно на щось скаржилася і жаліла себе. Я просто обожнювала сидіти в калюжі. Я не розуміла, що постійно відтворюю ситуації, в яких доводиться жаліти себе. Та я й не могла поводитися інакше в ті дні. Але поступово я виявила, що вже не так часто скаржуся. Моє духовне зростання. Я почала прислухатися до того, що говорю. Усвідомивши, наскільки я самокритична, спробувала покінчити з цим. Почала проговорювати афірмації, не розуміючи до пуття їхнього сенсу. Зрозуміло, я почала з найлегших, і якісь невеликі зміни почали відбуватися. Я проїжджала на зелене світло, що спалахувало мені назустріч, завжди знаходила місце для паркування і була надзвичайно задоволена собою. О, як я була горда! Вирішивши, що все вже знаю, я швидко стала самовпевненою, зарозумілою і догматичною. Думала, у мене на все є відповіді. Тепер я розумію, що це допомагало почуватися впевненіше в новій для мене сфері. Коли ми починаємо відходити від колишніх усталених переконань, особливо якщо були в них у полоні, це може сильно лякати. Мене це лякало так, що я вхопилася за соломинку, щоб відчути себе в безпеці.
Для мене це було початком довгого шляху, яким я йду і досі. Як для більшості з нас, шлях для мене не був незмінно легким і гладким. Промовляння афірмацій не завжди допомагало. Не розуміючи причини, я запитувала себе, що ж я роблю не так? І тут же звинувачувала себе. Можливо, мої невдачі підтверджують мою нікчемність? Це було моє улюблене запитання. У той період мій учитель Ерік Пейс, спостерігаючи за мною, часто згадував ідею образи. Я абсолютно не розуміла, про що він говорить. Образа? Та немає в мене жодних образ. Я стала на шлях істини, я досягла духовної досконалості. Як же мало знала я про себе тоді. Я старалася з усіх сил. Я вивчала метафізику і спіритуалізм і дізналася про себе все, що могла. Я усвідомила свої можливості і іноді застосовувала їх на практиці. Часто ми багато чого чуємо і розуміємо, але не завжди можемо втілити в життя. Час мчав стрімко. Я займалася вченням про розум уже близько 3 років і стала проповідувати його від імені церкви. Я почала викладати філософію, але ніяк не могла зрозуміти, чому мої учні так погано засвоюють вчення, чому вони так загрузли у своїх проблемах. Я даю їм скільки корисних порад. Чому вони не користуються ними, щоб поліпшити своє життя? До моєї свідомості не доходило, що я говорю правильні слова, але не будую на них своє власне життя. Я була схожа на батьків, які пояснюють дитині, як потрібно поводитися, а самі чинять по-іншому. І раптом, абсолютно несподівано, лікарі виявили в мене рак матки. Першою моєю реакцією був панічний страх. Потім я засумнівалася в цінності всього, що вивчала. Це було нормально, природна реакція. Я думала про себе, якби я була внутрішньо чиста і зосереджена, мені не довелося б створити в собі хворобу.
Озираючись назад, я думаю, що до моменту оголошення діагнозу я почувалася досить упевнено для того, щоб дозволити хворобі проявитися. Тільки тоді я змогла боротися з нею, а не заганяти всередину, нічого не знаючи до самої смерті. На той час я знала вже достатньо, щоб більше не ховатися від себе. Я розуміла, що рак – це хвороба, спричинена образою, яку довго ховають усередині, поки вона не почне роз'їдати тіло. Коли ми пригнічуємо свої емоції, не даючи їм проявитися, їм не залишається нічого іншого, як накинутися на будь-який внутрішній орган. Я ясно усвідомила, що образа, яка таїлася в мені, про яку неодноразово згадував мій учитель, була викликана фізичним, емоційним і сексуальним насильством, пережитим у дитинстві. Звичайно, образа жила в мені. Я відчувала гіркоту при думці про минуле і не прощала нічого в ньому. Я нічого не зробила, щоб подивитися на минуле інакше, позбутися його гіркоти і розлучитися з ним. Усе, що я змогла зробити, щоб забути те, що трапилося зі мною в дитинстві, це піти з дому. Я думала, що залишила минуле позаду, тоді як насправді просто поховала його глибоко в собі. Вступивши на шлях метафізики, я наче вкрила свої почуття покровом духовності, сховала всередині чимало поганого. Якщо ми справді хочемо щось зробити, то можемо рішуче змінити свій розум, своє тіло і своє життя. Я спорудила стіну, яка не дозволяла мені чути власні почуття. Я не знала, хто я і де я. Справжня внутрішня робота самопізнання почалася після оголошення діагнозу. Слава Богу, я знала, як її виконати. Знала, що необхідно зануритися в себе, якщо я збираюся домогти незворотніх змін. Так, лікар міг прооперувати мене і позбавити хвороби на той момент, але не змінивши своїх думок і слів, у які я їх вдягала, я, наймовірніше, захворіла б знову.
Мене завжди цікавить, у яких частинах нашого тіла зароджується ракова пухлина, у якій половині тіла, правій чи лівій? Правий бік уособлює чоловіче начало, що віддає назовні. Лівий бік – жіноча частина, що приймає. Майже завжди мої хвороби локалізувалися в правій частині тіла, де я зберігала смертельну образу на відчима. Мене більше не влаштовували зелені вогні світлофорів і наявність місць для паркування. Я знала, що маю йти глибше, набагато глибше. Я зрозуміла, моє життя не покращується так, як мені хотілося б, тому що я не позбулася страшних спогадів дитинства і не живу так, як вчу жити інших. Мені необхідно було зрозуміти дитину всередині себе і допомогти їй, бо цій дитині досі було нестерпно боляче. Я негайно почала виконувати серйозну програму самозцілення. Повністю зосередившись на собі, я не займалася практично нічим іншим. Я думала тільки про одужання. Деякі методи могли здатися дивними, але я все одно ними користувалася. Адже на карту було поставлено моє життя. Протягом півроку я працювала над своїм зціленням майже 24 години на добу. Я почала вивчати всю доступну мені літературу з альтернативних методів лікування раку, тому що непохитно вірила, що лікування можливе. Почала виконувати очисні процедури з використанням нутрицевтиків, щоб очистити організм від накопичених шлаків. Місяцями харчувалася брюссельською капустою і шпинатом. Напевно, я їла ще щось, але ці овочі запам'яталися найбільше. Разом зі своїм наставником Еріком Пейсом, який володів практичними методами вчення про розум, я працювала над очищенням свого способу мислення, щоб усунути причини виникнення раку. Я вимовляла афірмації, візуалізувала їх, працювала над вдосконаленням свого духовного розуму. Щодня я вправлялася перед дзеркалом. Найважчим було вимовити: «Я люблю тебе. Я по-справжньому люблю тебе, Луїзо». Мені довелося чимало зітхнути і поплакати, перш ніж це почало виходити. Коли ж це сталося, я немов зробила гігантський стрибок. Я звернулася до хорошого психотерапевта, який вміє допомогти людям висловити свій гнів і позбутися його. Мені страшенно сподобалося бити подушки і кричати на них. Це здавалося прекрасним ще й тому, що в моєму житті завжди існувала заборона на подібні прояви. Я точно не знаю, який із цих методів спрацював, можливо, кожен зробив свій внесок. Найважливішим було те, що я проявила завзятість і була послідовна у всьому, що робила. Вранці я виконувала вправи. Перед сном я дякувала собі за те, що зробила за день. Я вимовляла таку афірмацію. Моє тіло зцілюється під час сну. Вранці я прокинуся такою, що відпочила, бадьорою і чудово почуватимуся. Прокидаючись вранці, я дякувала собі й своєму тілу за цілющу роботу, виконану вночі. Я проголошувала, що сповнена бажання духовно розвиватися щодня, щоб змінюватися і не вважати себе більше поганою людиною. І ще я працювала над своєю здатністю розуміти і прощати. Щоб прийти до цього, потрібно було насамперед дізнатися все про дитинство моїх батьків. Дізнавшись, як із ними поводилися в дитинстві, я почала розуміти, що навряд чи вони могли виховувати своїх дітей інакше, ніж виховували їх самих. З моїм відчимом удома поводилися жорстоко, і він переніс це поводження на своїх дітей. Мою матір виховували у свідомості, що чоловік завжди правий, і в його дії не можна втручатися. Їх не вчили нічому іншому. Таким був їхній спосіб життя. Поступово я краще стала розуміти їх і почала прощати. Що далі я просувалася в розумінні та прощенні батьків, то більше готова була пробачити й себе. Прощення самих себе надзвичайно важливе. Багато хто з нас продовжує завдавати такої ж шкоди дитині всередині себе, якої їхні батьки завдавали їм у дитинстві. Ми наполегливо пригнічуємо цю дитину, і це дуже сумно. Коли в дитинстві інші люди погано поводилися з нами, це не залежало від нас, але коли ми подорослішали, Чинимо так само з дитиною всередині нас. Це жахливо. Вибачивши себе, я почала довіряти собі. Я зрозуміла, що, не довіряючи життю або іншим людям, ми насправді не довіряємо собі. Ми не віримо у здатність нашого вищого «я» подбати про нас у будь-якій ситуації й кажемо: «Я ніколи більше не покохаю, бо не хочу страждати». Або «Я ніколи більше не допущу такого». Насправді це означає: «Я не можу повірити, що моє вище я подбає про мене, тому триматимуся від усіх подалі». Зрештою, я стала вірити у свою здатність подбати про себе і виявила, що мені стає легше любити себе. Зцілювалося моє тіло, зцілювалася й душа. Ось таким дивним чином відбулося моє духовне зростання. У результаті позитивних змін я несподівано почала мати молодший вигляд. Клієнти, які обирали мене, майже завжди справді хотіли працювати над собою. І вони стрімко прогресували, здавалося, без жодних зусиль з мого боку. Вони відчували, наскільки я сама втілюю в життя ідеї, які викладаю їм, і легко засвоювали їх. І, звісно, вони отримували позитивні результати, якісно покращуючи своє життя. Починаючи жити в мирі з самими собою на духовному рівні, ми робимо своє життя набагато кращим. Отже, чого ж навчив мене цей досвід? Я зрозуміла, що володію силою, здатною змінити моє життя, якщо я захочу змінити свій образ думок і позбутися тих моделей, які тягнуть мене в минуле. Мій досвід дав мені внутрішнє знання. Якщо ми дійсно хочемо щось зробити, то можемо рішуче змінити свій розум, своє тіло і своє життя. Незалежно від того, яке ваше становище в житті, яким є ваш внесок у це життя і які в ньому відбуваються події, ви завжди робите все від вас залежне в межах свого розуміння життя, усвідомлення себе в ньому та власних знань.
Коли ви будете більше знати, ви будете жити по-іншому, як це зробила я. Не кляніть себе за те, що не досягли більшого в житті. Не звинувачуйте себе в тому, що рухалися повільно і без старанності. Скажіть собі: я роблю все можливе. І хоча моє нинішнє становище незавидне, я знайду вихід і зроблю це найкращим способом. Якщо ви зараз раз у раз говорите собі про свою дурість і нікчемність, ви таким і залишаєтеся. Якщо ви хочете змінитися, вам знадобиться власна підтримка і любов до себе. Методи, якими я користуюся, винайдені не мною. Більшість із них я взяла з науки розуму, основи якої викладаю. Але вони старі як світ. Знайомлячись із будь-яким із стародавніх духовних учень, ви знаходите там ті самі постулати. Я отримала підготовку, щоб стати служителем релігійної науки, але парафії у мене немає. Я сама по собі. Я викладаю вчення простою мовою, щоб воно дійшло до багатьох людей. Опанування вчення – чудовий спосіб упорядкувати свої знання й уявлення та зрозуміти сенс життя і те, як можна користуватися розумом, щоб узяти на себе відповідальність за своє життя. Коли 20 років тому я стала на цей шлях, я й уявити собі не могла, скільком людям зможу дати надію і допомогу.